Доброго ранку всім. Ми поснідали. У нас снідання окремо проходить. Ми з мамою їмо. То я кажу, як схудиш, як доїдаєш все. Тортика ніхто не їсть печоночного, ми з мамою, салат так само. Коротше,
Баловані наші діти.
Не баловані, а з принципами. То те калорійне, то печонку не люблю, Дімка не їсть печонку, Саша не їсть того, що вона б і то їла. А компот сьогодні занесла з вулиці, щоб не змерзся, а він скис тут.
Сахару скільки.
Ну нічого. Все вилила на огород, хай огород поп'є компоту. Ну що, сьогодні у нас 4 градуси. 4 градуси. Сьогодні у нас вночі передають 8. Але крани вже злиті. Ой, а підхватило тут. Бачите, водички трішки залишилося тут. І кран підхватило. Не крутиться ця штука. Ну нічого, воно відпусте. Води немає, все. Та це я таким накрила. Це ж не годиться, звичайно, треба щось друге. Інше. Ну нічого, це все зробиться. Нашу цю бутилочку припер. Це пили таке. О, склад для бутилок. Бачите, тут все за снігом засипане. <clears throat> Петрушка зелена, всю зиму будемо їсти. Гриби. Ой, знаєте, що я вам хочу показати? Так, там уже всі отримали посилки, всі, молодці ви. Я вам всім кажу, посадіть в горщик, ідемте, я вам покажу. Сьогодні зрізала верхівочки із своєї кани. Хтось написав: Алла, де можна подивитися? Та подивіться відео, в шорсі навіть є, полистайте. Отут у нас ріс великий-великий кущ кани жовтого кольору. Дуже-дуже гарний. Я не знаю, листя не впало. Я планувала цим листям підсипати рози, підсипати все, а воно так швидко снігом накрило, листя висить не хоче. Це, кажуть, ну, то, що для дерева погано, то, що і обстановка не дуже, обставини не дуже гарні, що листя висить. Подивіться, яке це все замерше. Як холодно, качечки, вам холодно. А чого це ми вас не прибрали? От скажіть, а? Чому ми вас не прибрали? Зараз я вас приберу, качечки. Віднесу фонтан, той хай стоїть. А це треба однести качечки туди, в баню, щоб вони під снігом тут. А ось дивіться, дивіться, дружище, як дер, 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 видирав. Це ж кіт. Бачите, повикидав на це. Ой, щоб вони вам були здорові 155 тисяч літ. В саньках засихає. Жалко, мені так шкода, що <laughs> ще раз кажу, бачите, що Алла, як не важко, а стоїть. І цей стоїть. Трішки сніг.
Отак, Алла таку шапку одягла. <laughs> А саньочок наш засиха. Нічого. Посадимо щось інше на цьому місці. Розу, розу, розу. Я хочу тільки троянди. Тільки троянди у дворі. Ой, як прохолодно. Зараз туди-сюди знову збираємося. Я зараз Сашуню вожу. Ой, носки не попрала. Вожу в стоматологію, щоб вона на остановках не стояла. Холодно на вулиці. Просто, ну, неприємно. А в мене, ви подивіться, трішки нерівно, так я підставила сюди фольгу. Ось, уже цвіт випустило. Ви бачите, орхідейка. Це ті, що такі мощні, гарні. А ті бздичики борються, борються за життя, але щось слабо в них це все виходить. Ця гарна, така гарна. Сашуніна, така ніжна. І ця квітне, перший раз відквітла, потім іншу паличку випустила. І квітне, квітне. Це Дмитра. Так, я вам хотіла показати, зараз я вам покажу. Подивіться, ось я його зрізала і ось уже вилазить. Отак і у вас буде. І тут ось щось буде, бачите, теж вилазить. Поливайте, воно вилізе. І стане тут багато таких маленьких. Вони зараз будуть зелені, відкриватися, багато маленьких. Потім ви весною розділите і посадите, і у вас буде просто краса. 1000%, що у вас отак кани гарно будуть зберігатися. У мами ще там, <laughs> у мене є мій, є мамин. Це мій тут на вікні стоїть. Зараз ходімте. І зараз я вам покажу мамин. Цукерки. Це мені хтось передавав, я не пам'ятаю, хтось дарував. Закриті були в плівці, а це вчора там же ж, вчора ж всі фонарики заряджали, все робили до, бачите, он там павери, фонарі. І дивлюся, о, відкрита, думаю, ну це Дмитро відкрив. Відкриваю коробку і думаю, странно, дуже дивно, що він не відкривається, що він з'їв всього-навсього дві цукерки. Це я вчора мамі давала, дві цукерки було з'їдено. Скуштувала, ой, а воно вже не свіже. І воно вже не смачне, не смачне. Думаю, ну нехай лежить, кудись переправлю. Воно, ці цукерки дуже смачні, коли вони такі свіженькі, гарні. А то забула просто за них і ото там лежали. Ой, так, що зараз я зроблю? Я навіть не знаю, що мені зараз зробити. Що мені зараз зробити?
Бачите, потихеньку таблеточки п'ємо, щоб не було. Сьогодні треба купити, закінчився і димексид, і закінчилися ті таблетки. Мама каже, прибирати вже оцю. Я кажу, ні, не треба, я ще буду 5 днів одну ногу, а одну 4. <laughs> Того що так вийшло, що на одну ногу тільки вчора вистачило. Кажу, я буду дороблювати. Буду дороблювати. Боже, Сережка, тебе зовсім не видно тут. Ой, як ти далеко за цвіточком стоїш. Як далеко. Ой, Боже, Боже. Сільоня, Сільоня. Мама, нема секунди, що вона не згадала його. Немає. Оце тільки вийшла на вулицю і за Сережу, і за Сережу. Я кажу, мам, треба трошки забувати, того, що йому теж там неспокійно. Тебе стільки там нових товаришів, стільки друзів нових. А ти був такий активний, Сережка, ти любив компанію, ти любив, ти веселий був, молодець. Царство тобі небесне, так що тобі там не скучно, як кажуть. Не скучно і не холодно, я думаю. А побратимам твоїм зараз дуже холодно. Так, побалакали. Побалакали, а життя продовжується далі. Не встигла те відео виставити, тільки-тільки зійшло. Ви бачили, да, першу частину? Дивіться, який канчик уже виріс. Здоровий. Чомусь не по центру він у мене вийшов. Але нічого, там вилізуть іще інші корінчики. А в маминій кімнаті ще сидить.